Привіт, хто захоплюється цікавеньким! У цьому відео я покажу вам, як знімає TTArtisan п'ятдесят шість міліметрів еф один і вісім з автофокусом. Об'єктив для камер із ай пі ес сі сенсором. У мене версія під Nikon Z. Відразу приклади фотографій. Пейзажі, природа і, звісно ж, портрети чарівної дівчини Аліни. Всі кадри я знімав у RAW і обробляв у Capture One. Оцініть деталізацію, кольори, розмиття фону і просто насолодіться атмосферою. А далі трохи про сам об'єктив. Компанія TTArtisan ще донедавна була відома виключно мануальними об'єктивами. Але зараз у них з'являється все більше автофокусної оптики. І це приємна новина для фотолюбителів. Доступна ціна, приємна якість, поєднання, якому складно встояти. Комплектація теж радує. Ви отримаєте об'єктив, бленду, захисні кришки, а також ю ес бі сі, порт для оновлення прошивки. Він вбудований у задню кришку. Корпус металевий, об'єктив легкий і компактний, добре зібраний, приємно тримати в руках. Світосила еф один і вісім, дев'ять пелюсток діафрагми, фільтри на п'ятдесят три міліметри. Усе це дає змогу комфортно знімати навіть при слабкому освітленні та отримувати м'яке, красиве боке. Автофокус швидкий і точний. При зйомці портретів працює чудово, особливо у поєднанні з функцією розпізнавання обличчя. Так, у цієї моделі є свої нюанси, але за цю вартість це більше дрібниці, ніж реальні мінуси. А переваг у нього чимало: світосила, автофокус, металевий корпус, ергономіка і дизайн – усе це справді тішить. Цей об'єктив мені дуже сподобався, і я щиро рекомендую його всім, хто шукає недорогий, якісний портретник на кожен день. Я й надалі стежитиму за новинками TTArtisan. Сподіваюся, вам сподобались фото і сам огляд. Підтримайте канал вподобайкою, коментарем і підпискою. Ваша активність надихає мене творити далі. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!